Терміни посіву в кожного господарства різні. Хтось на момент ось тих приморозків мінус 4, мінус 6 ще навіть не сіяв кукурудзу, а хтось уже мав сходи.
Дуже слушне запитання, Володимире. Дякую за нього, бо це насправді була така дилема. Да? От є кукурудза, є сходи, є пошкодження низькими температурами, попідмерзали листочки, да? А бур'янам не треба особливих умов росту і розвитку, вони собі ростуть. І постає питання, як же ж в цьому випадку бути? Навіть були такі питання щодо пересіву певних площ.
Угу.
І тут є один нюанс. Скажімо, треба подивитися, де точка росту знаходилася під час низьких температур.
О, це розкажіть про цей лайфхак.
Викопуємо рослину, коренева система жива, розрізаємо, дивимось, знаходимо точку росту. Якщо вона не на поверхні, не пошкоджена, однозначно не треба пересів робити. Далі буде відновлення росту і розвитку рослини, і ми отримаємо непоганий врожай навіть на цьому полі. Да, вплив невеликий є, звісно, що бо безслідно нічого не відбувається з рослиною, але це не дає можливості нам накопичити витрати, да, от, і зменшити прибутковість.
Ну і не факт, якщо ми пересіємо, то вона потім може дати більшу врожайність, так?
От, абсолютно правильно, так.